Привіт усім! Багатьох дуже цікавило, що сталося з маленькими лисенятами, яким було лише декілька днів, коли вони потрапили до нас, а може, був лише день. Їх усього шість, дві дівчинки і чотири хлопчика. Всі вони здорові, майже одного розміру. Спочатку ми їх годували з саморобної бутилочки та робили масаж, без якого їхній живіт не працює. Адже в природі лисиця їх вилизує, чим стимулює роботу шлунка та інших органів. З часом ми замінили їхню бутилочку на іншу, і вже ж різниця помітна. Лисенята почали набагато краще їсти. А стосовно самого молока, мама їх кинула. І знайти молоко таке, як у лисиці, надзвичайно важко. Кажуть, щоб давали коров'яче або козяче. Але насправді це дуже погана порада, адже таке молоко їм абсолютно не підходить. А вже ж воно зрозуміло, що лисиця, корова і коза дуже відрізняються. Найкращим варіантом є собаче молоко. У нас є собака, яка з цікавістю спостерігає за лисенятами, але вона не була вагітна, щоб забезпечувати їх молоком, на жаль. Тому ми обрали спеціальну молочну формулу, яка підходить як для цуценя, так і для інших тварин. Здається, все добре. Коли вони їдять, я відчуваю, як їхні животи наповнюються теплим молоком і збільшуються. До речі, бачите їхні рухи передніми лапками? Ні, це не означає, що їм незручно або не хочуть їсти. У природі вони таким чином, п'ючи молоко та масажуючи лисицю, стимулюють виділення молока. Це просто їхній рефлекс. До речі, кількість молока треба контролювати, адже лисиця, на відміну від нашої пляшечки, яка завжди повна, є ліміт молока. Воно не безкінечне. Хоча вони ще й маленькі, але подивіться на їхні кіхті. Деякі люди не вірять, що це лисенята, адже вони не помаранчеві, а коричневі. Так і повинно бути, адже коричневий колір – це їхній колір маскування, адже вони живуть в норі. До першої линьки вони такого ж кольору, як і земля. Їхній хвостик має білий кінчик. Деяким пальці краще смакують за молоко, і таке буває. Тож, що ж ми вирішили робити з лисенятами? Доглядати за ними – це, безперечно, важка праця. Та й справжнє молоко, хоча б схоже на лисяче, вони потребують. Наше відео побачив чоловік та запропонував приїхати та забрати їх. У нього собака народила одного цуценя, тому з годуванням та доглядом проблем не буде, адже собака сама все зробить.
А як відомо, коли собака має молоко, вона може прийняти навіть цуценят іншої тварини. Ми вже витратили на них багато грошей, надзвичайно багато часу, і вже ж ми хотіли б їх залишити, але ми погодилися віддати, адже так буде краще. Собака замінить їхню справжню маму. І не просто замінить, але й все буде робити так, як лисиця. Єдина річ – це те, що вона буде не в змозі навчити їх полювати, тому в дикій природі вони не виживуть, але в них є шанс на життя. Але навіть якщо я віддаю, ви все одно питайте, і я вам буду розповідати, як вони. Тому до зустрічі і бажаю всім гарного дня, побачимося в наступних відео.
Перші місяці його життя. І ви